Весна – це час пробудження природи. Сонце ніжно зігріває землю, тане сніг. І з-під нього з'являються перші квіти. Їх називають первоцвітами. Тендітні, але водночас неймовірно життєздатні. Вони несуть у собі весняне відродження та природну гармонію. Але чи завжди вони у безпеці? Криворізький район Дніпропетровської області є багатим на унікальні ландшафти, які посприяли розвитку флори та фауни. Тут можна знайти як типові степові рослини, так і рідкісні та зникаючі види, які занесені до Червоної книги України. За природоохоронним статусом найбільше видів рослин Криворіжжя входить до категорії вразливих. Це види, які перейдуть до категорії зникаючих, якщо триватиме негативний вплив на стан їх популяцій. На території Криворіжжя таких рослин понад десять видів. Збереження цих рослин можливе лише за умови усунення загроз, таких як господарська діяльність, розорювання степів, випасання худоби та збирання лікарської сировини. Якщо ми не зупинимо руйнування природи, ці унікальні види можуть зникнути назавжди. Не купуйте на ринках та не зривайте цих рослин, бо кожна квітка має своє місце в екосистемі. Розповідайте про проблему іншим. Чим більше людей дізнається про важливість збереження цих унікальних рослин, тим більше шансів є їх урятувати. Квіти тендітні ростуть на землі. Квіти ті ніжні, помітні мені, пробиваються через скелі, пробиваються з землі, бувають непомітні, такі вони малі. Росли вони завжди, шукаючи ґрунт. Життя їх, мов бунт, бунтуючи їх не помічають, ногами топчуть, на них наступають, буває, зірвуть і тут же відкинуть. Вони, не поживши ще, гинуть. Можливо, потрібно уважність придбати, їх берегти, а не ламати. Природа – це наше спільне багатство. Вона довіряє нам своє майбутнє. Так дбаймо ж про неї разом.